Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо французький багет. Багет виходить дуже ароматний, з хрусткою скоринкою, а всерединці дуже м'якенький та ніжний. Тому почнемо. У воду кімнатної температури додаємо дріжджі. Я сьогодні використовую живі дріжджі, але їх можна замінити на сухі. Також сюди додаємо сіль та все добре перемішуємо. В миску обов'язково просіюємо борошно і робимо в ньому ось таку ямку. І в цю ямку наливаємо воду із дріжджами та замішуємо тісто. Спочатку я вимішую тісто за допомогою дерев'яної лопатки, а вже потім трішки вимішую його руками. Тісто виходить липкуватим, так і повинно бути. Більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тепер беремо чисту миску, трішки змащуємо її оливковою олією, якщо немає оливкової, можна її замінити на звичайну соняшникову, і сюди перекладаємо тісто. Як бачите, тісто виходить дуже липкуватим. Обминаємо його трішки, накриваємо харчовою плівкою, а зверху накриваємо його вологим гарячим рушничком. Рушник просто змочуємо в гарячій воді та вижимаємо. І ставимо тісто в тепле місце на сорок хвилин. Я завжди дріжджове тісто настоюю в духовці. Просто ставлю туди кружку з окропом і включаю лампочку. І так тісто настоюється. Коли пройшло сорок хвилин, знімаємо рушничок, також знімаємо харчову плівку і ось так обминаємо тісто, захвачуємо з краєчку і кладемо всерединку. І таку процедуру потрібно зробити два рази. І ось бачите, потім знову захвачуємо і кладемо всерединку. Далі тісто піднімаємо і ось цим швом викладаємо донизу, трішки його ось так заокруглюємо. Знову накриваємо його харчовою плівкою, вологим гарячим рушничком і відправляємо в тепле місце ще на сорок хвилин.
І ось вже коли пройшло ще раз сорок хвилин, тісто, як бачите, вже більше підросло, ніж перший раз. Присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, викладаємо тісто, ще раз його добре обминаємо і ділимо на дві частини, так як із даної кількості тіста вийде два багета. Кожну частинку ось так обминаємо і защіплюємо знизу краї. Викладаємо його на робочу поверхню краєм донизу і знову їх накриваємо харчовою плівкою, вологим рушничком і залишаємо віддихнути приблизно ще на десять хвилин. Тут не спішіть, дайте тістові добре відпочити, тоді у вас вийде справжній багет. Якщо ви будете поспішати і ці процедури не зробите, багет може не вийти таким, як потрібно. І тепер, коли тісто добре відпочило, будемо формувати багети. Присипаємо робочу поверхню борошном просіяним, викладаємо тісто і формуємо ось такий прямокутник, трішки присипаючи його борошном. Сформували прямокутник і тепер завертаємо тісто як рулетик. Ось так підгорнули і защепили. І так робимо до кінця. Край тіста обов'язково добре защіплюйте, щоб багет під час випікання не розірвався. Формуємо багети, защіпляємо також кінцівки тіста, формуючи такі трикутнички. І викладаємо багети на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. І таким же способом формуємо другий багет.
Коли виклали багети на деко, робимо між ними ось таку стіночку, щоб вони підростали не в ширину, а вверх. І знову накриваємо їх харчовою плівкою та вологим рушничком. І даємо їм приблизно ще настоятися десять-п'ятнадцять хвилин в теплому місці. І коли багети підросли, знімаємо рушничок, харчову плівку і можна зробити гострим ножем ось такі надрізи. Поки я буду робити надрізи, я розкажу вам, як їх випікати. Розігріваємо духовку до двохсот двадцяти п'яти градусів і ставимо на низ в духовку деко з окропом. Коли духовка добре розігрілася, відправляємо туди багети, випікаємо їх двадцять хвилин при температурі двісті двадцять п'ять градусів, режим верх-низ. Коли цих двадцять хвилин пройшло, ви бачите, що багети вже трішки зарум'янилися, підійшли добре. Включаємо режим конвекції, зменшуємо температуру до двохсот градусів і виймаємо деко з окропу. І випікаємо так ще приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Після чого духовку вимикаємо і виймаємо багети та даємо їм повністю охолонути. І ось погляньте, які красиві багети у мене вийшли. Вони нереально ароматні, у них хрустка скоринка, а всередині вони ніжні та м'якенькі. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!